Привіт, дітки! Мене звати Бджілка Бі. І сьогодні ми з вами полетимо на ферму дізнаватися, хто там живе, бо мені дуже цікаво. А вам? Якщо також, тоді полетіли. Жу. Ой, як тут красиво! Зелена травичка, синє озеро, курчатка. Привіт, курчатка! О, і трактор. Ой, а хто це? Я фермер. Я доглядаю за тваринами на фермі. Ой, як цікаво! А можна я огляну вашу ферму? Так, звичайно, бджілко. Ну, тоді я полетіла. Жу. Це курка. Вона каже ток-ток-ток. Курка відкладає яйця. Це півень. Півень каже кукуріку, кукуріку. Півень співає зранку. А це гуска. Гуска каже га-га-га. Гуси дуже люблять воду. А ось і гусеня. Гусеня – це дитинка гуски. Вони дуже люблять плавати у водичці. А ось і качка. Качка каже кря-кря-кря. Качки також дуже люблять плавати у водичці. А ось і каченятко. Каченятко – це дитинка качки. А це індик. Індик має великий хвіст. А це корова. Корова каже му. Вона дає молоко. А це теля, телятко. Телятко – це дитина корови. А це коник. Коник дуже швидко бігає. І-го-го!
А це осел. І-а, і-а. Осел допомагає перевозити вантажі. А це овечка. Овечка або вівця. Вівці дають вовну. А це ягнятко. Ягнятко – це дитина вівці. Коза. Коза каже ме. Кози дуже люблять їсти траву і листя. Хрю-хрю, а хто ж це? Так, це свиня. Свині люблять багнюку. А це порося. Порося – це малюки свині. Шш, це кролик. Кролик дуже любить моркву. Гав-гав, це пес. Песик охороняє нашу ферму. А це цуценята. Цуценята – це малята песика. Вони дуже грайливі. Мяу, а це котик. Котик любить молочко. А це кошеня. Кошеня – це малюк котика. Він дуже любить гратися. А це фазан, в нього дуже гарне пір'я. Як цікаво було на фермі, я дізналася стільки нового. Якщо вам також було цікаво, залишайтеся зі мною далі вчитися. Па-па, дітки, до зустрічі! Бжу!